Прихід новонародженого, який віддав своє життя, означає життя з надлишком і вічність для тих, хто повірив у нього. Ні, це не був зомбі-апокаліпсис. Однак Творець і джерело життя прийшов у світ, який сам створив, і побачив його сповненим мертвих людей, що ходять усюди, куди сягає око. Напевно, для Ісуса, який удихнув життя в людство, було неабияк сумно побачити його мертвим. Як боляче було йому усвідомити, що, будучи мертвими, люди цього не зрозуміли, адже не були спраглими до життя, яке він прийшов дати їм. Як сумно мати ту єдину річ, яку відчайдушно потребують люди, та розуміти, що вони зовсім не зацікавлені в тому, що ти пропонуєш. У яслах народилося життя. Ось про що історія Різдва. Життя з'явилося серед мертвих, щоб ті змогли ожити. Я не говорю про фізичну смерть, але про смерть духовну. Поміркуйте про силу такої ілюстрації. Це може прозвучати грубо, але добре показує, що означає бути мертвим духовно. Єдина особа, від якої ви нічого не очікуєте на похороні, це сам небіжчик. Оскільки людина мертва, то не може звернутися до вас і не здатна врятувати себе зі свого становища. Поміркуйте. Мертва людина не усвідомлює, що вона мертва. Мертва людина не може покликати на допомогу. Мертва людина не здатна вдихнути в себе життя. Щоб мертва людина ожила, повинно статися божественне диво. Прочитайте опис кожного грішника, що перебуває поза життєдайною благодаттю Месії Ісуса. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесян 2, 1, 9.
Будучи мертвими через наші гріхи, ми повністю позбавлені здатності врятуватися самотужки. Ми застрягли у своїх провинах, потрапивши в пастку бунту проти Бога, стали рабами наших пожадливостей і об'єктами Божого гніву. Ми були не лише мертвими, але й проклятими. Не лише проклятими, але й безпомічними. Саме тут ми бачимо суть Різдва і чуємо, як воно проповідує нам про Божу безкінечну любов і Його чудову благодать. Оскільки самі ми не були здатні щось удіяти, щоб змінити своє становище, Бог діяв за нас. Будучи безмежним у любові і багатим на милосердя, Він діяв за нас, а не проти нас. Якби Бог діяв проти нас, Його суд був би справедливим. Ми заслужили Його гнів. Однак народження Ісуса сповістило світові мертвих людей, що Бог керуватиметься не гнівом, а милосердям. Він відміряє нам не покарання, а благодать. Він не вразить нас своїм святим мечем відплати, а подарує свого Сина, який дасть нам життя. Народження Його Сина доводить нам, що історія людства не завершиться ходячими мерцями. Вона не завершиться рабством гріха і відділенням від Бога. Народження Ісуса – це Боже радикальне рішення в історії людства, щоб дати мертвим життя. Як це трапиться? Той, хто сам є життям, візьме на себе всі наші гріхи і помре, щоб ми не просто отримали життя тут і зараз, а мали повноту життя з Ним у вічності. Той, хто сам є життям, помер за мертвих, щоб мертві отримали життя. Народження Ісуса свідчить нам ще про те, що завдяки подвигу Ісуса в житті, смерті і воскресінні, завдяки тому, що Він був готовим померти, щоб дати нам життя, ми житимемо, а смерть буде назавжди подолано. Завдяки життю і подвигу цього немовляти в яслах знищаться всі наслідки гріха, найгірший із яких смерть. Будучи дітьми Божими, ми не просто житимемо живі серцем і живі для Бога, але й потрапимо на похорон, на який справді хочемо піти. Нас буде запрошено на похорон гріха і смерті, адже вони загинуть через працю спасіння, народженого у Вифлеємі. Тому цієї різдвяної пори пам'ятайте, що за ангелами, пастухами, мудрецями, Марією з Йосипом і хлівом, де вони знайшли притулок, криється дивовижна історія життя і смерті. Оскільки це історія життя і смерті, то це історія і надзвичайної благодаті. Народження Ісуса є достовірним знаком того, що Бог діятиме там, де ми не здатні, своєю життєдайною благодаттю. Святкуйте, бо Ісус прийшов дати вам життя, єдиний дарунок, який ми ніколи не зможемо отримати самотужки.